2013 рік назавжди увійде в історію української армії. Саме з цього року українці стали служити за контрактом, від чого очікують позитивних змін у всьому війську.
Я схиляюсь до тієї точки зору, що вона все ж таки стає кращою, тому що люди, які захищають нашу неньку Україну, повинні бути професіоналами. А перехід на професіональну армію – це тільки плюс.
А керівництво Збройних сил покладає великі сподівання на наступний рік. Тут очікують збільшення державного фінансування галузі. Це дасть змогу збільшити видатки на модернізацію армії та поліпшити соціальний захист військовослужбовців.
Він сьогодні потребує якби більшої уваги, тому що саме основне цінне – це те, що коли військовослужбовець служить, повертаючись додому, є куди повернутися, і тоді і служба виходить. Да? Ми надіємося на оборонний бюджет, який буде визначений для 2014 року нашому відомству, що буде вкладений той відповідний процент для завершення будівництва недобудованого, на закладення нових будинків.
На Житомирщині дислокується близько 80 військових частин. Багато з них називають гордістю українського війська, оскільки результати загальнодержавних оглядів та навчань з року в рік говорять самі за себе.
Я дуже гордий, як керівник області, що військові частини, які дислокуються на території нашої області, потужно займають перші місця за підсумками смотру конкурсу серед усіх підрозділів Збройних сил нашої держави.
Це люди ті, які бережуть спокій в нашій державі. І мені хотілося б від імені органів місцевого самоврядування щиро сердечно привітати вас, шановні військовослужбовці, привітати вас, шановні ветерани Збройних сил.
Тому що ви організований колектив, ви військовослужбовці, які гідно несуть славу своїх дідів, батьків. Здоров'я вам, свята і низький уклін за вашу військову службу.
Те, що українська армія стала професійною, призвело до збільшення чисельності бажаючих служити у війську. Для когось це перепустка до майбутньої професії, а хтось просто бажає пройти свій життєвий іспит на витривалість.